Всім привіт! Ну що, ваша улюблена рубрика. Сьогодні у нас трансформатор. Вага три тони. Ось його характеристики. Ось тут вам є і вага дві тисячі дев'ятсот дев'ять. Як ми це діло закріпили? Поставив уже ближче до осі. Вон там у нас іде ось. Так що не тут спереді, як було раніше. Давайте, спеціалісти, хто там що, коментуйте, пишіть, як я хріново знов все закріпив, пишіть, як треба було закріпити правильно. Перепитав навіть у шефа на всякий случай. Дав балку тут одну, не знаю, поможе вона щось чи ні. Два паси. Йдемо сюди. Тут також балка і тут ось так. Третій пас дав ось сюди, щоб в разі чого воно не поїхало наперед. Вага просто, ну я ж кажу, три тони. Багато пасів на то не даси. І так дав ось так. Сильно навхрест також не даси, тому що багато всього можна пошкодити. І якось так. Так що пишіть, професіонали, як би ви то все кріпили. А ось так воно виглядає з вулиці. Ось ближче до оськи. Плюс-мінус. Так. Що скажете на цей раз?